Шановні батьки, прошу вашої уваги для нашого. Ми представимо вам постановку, інсценізацію казки «Колобок». Наші декорації так само були зроблені нашими дітьми. І прошу вашої уваги і тишини, тому що дітям тяжко говорити. Прошу оцінити їхню мужність і їхнє бажання говорити українською мовою. Жили були дід і баба. Одного разу дід каже бабі:
Лиши мені колобок, я не маю муки. Іди посипай йому муки. Це я колобок зварила. Молодець, баба. Постав йому ношу ніж не встиг.
Лежав, лежав колобок на пеньочку, лежав, лежав, потім йому набридло. Він зіскочив з пеньочка і побіг по доріжці. Біжить, біжить колобочок і зустрічає, виходить з лісу зайчик.
Не їсть мене, я пісню заспіваю. А ну, заспіваю.
Дітки, всі разом.
Я колобок, колобок, метений, і борошна спечений, я від діда втік, і від баби втік, і від тебе утечу.
Позасіньку Не зловив зайчик колобка. Колобок далі побіг по доріжці і зустрічає він з лісу, виходить вовчик.
Я тебе з'їм. Не їж мене, я пісеньку заспіваю. Заспіваю.
Всі разом.
Я колобок, колобок, засіку метений, із борошна спечений, я від діда втік, і від баби втік, і від зайчика втік, і від тебе утечу.
І вовчик не зумів зловити колобка. Біжить колобок і зустрічає ведмедика так.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я пісеньку заспіваю. А ну заспівай.
Всі разом. Я
Колобок, колобок, засіку метений, із борошна спечений.
Від діда
І від баби втік, і від зайчика втік, і від вовчика втік, і від тебе утечу. Mi prende.
Біжить колобок по доріжці в лісі, змучився і сів собі на пеньочок. А по лісі гуляла лисичка і збирала квіточки. Побачила колобка, підходить до нього і каже:
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я пісеньку заспіваю. А ну заспівай. Я колобок, колобок, засіку метений, із борошна спечений, я від діда втік, і від баби втік, і від зайчика втік, і від вовчика втік,
від ведмедика
втік, І від тебе утечу.
Я тебе не чую добре. На язичок. Я колобок, колобок.
А лисичка його?
No.
А лисичка його гам і з'їла і потягнула в ліс. Всі артисти, прошу на сцену.
Я думаю, ви мене підтримаєте, якщо сьогодні ми вручимо посвідчення найкращого вчителя-вихователя українського дитячого садочку Сороневич Мар'яні. Давайте їй поаплодуємо. Також, пані Мар'яна, якщо ви можете, ми там.